І сказала би: "Йоу, привіт, мене також звати Айоланта, як тебе?" І що я би їй порекомендувала би підготуватися до, там, до війни, і щоб вона не боялася, і щоб вона не була такою поганою, і щоб вона е, була дуже вихованою. Оце я би їй порекомендувала би.
Я бажаю тобі гарного улову на рибалці і багато кошеняток.
Я хотів побачити, чи він най- найрозумніший, щоб він став Ілон Маском. Даже розумніший, а ні, розумніше, найрозумнішу, найрозумнішої людини і багатшої за самої багатшої людини. Даня, якому вже двадцять п'ять років, я хотів би, щоб ти е, ну, жив, напевно, в іншій країні та продовжав грати в футбол.
Що мені школа не надоїла.
Ну, коли щось забуваєш в тексті, а, щоб в мене дуже доб- добра була імпровізація. Привіт, двадцятивосьмирічна Соф- Софія Іщенко. Е, тобі завели собаку?
Гліб, якому двадцять вісім років. Бажаю тобі, щоб ти ніколи не здавався і завжди мав свою ціль.
Привіт, тридцятирічна Мілана. Надіюся, в тебе гарна робота, сім'я, та ти багато подорожуєш. Я надіюся, що ти вже встигла відвідати Італію, Мілан. Хоча я була вже в Мілані, в Дубаї, м, Єгипет, так? М, Усе.
То мне надо, чтобы я не удалила канал. И чтобы видео снова набрало один миллион. Готово. А, я виклала відео, воно набрало стільки на канал свій.
Привіт, старша Аліса. Е, Бажаю тобі добре закінчити школу, закінчити університет і поступити. Я ще не знаю куди, але надіюсь, що я колись поступлю кудись. Дуже добре. Я хотіла бути лікарем, але я ще не дуже М, Я не дуже ще вирішила своє питання.
Е, я тобі хочу побажати, щоб ти відкрила свій якийсь власний бізнес, щоб ти заробляла триста мільйонів е, на місяць і щоб е, у тебе було все добре. А, і ще одне, щоб е, коли мені буде двадцять років, то війни б вже не було.
Молодець, бізнес іде хорошо, машини, дом є, <laughs> дітей двоє, муж е, добрий, е, багатий, все як треба.
Бажаю, е, щоб ти вчив різні мови і багато подорожував. І займався багато спортом. Ти маєш відвідати Америку, е, Великобританію, краї- е, всі країни, які туди входять, е, Німеччину і Шотландію.
Я тобі запропоную е, це вислухати і це робити кожен день. Е, Щоб ти була доброю, була щ- щасливою, всім допомагала, завела собі якісь тваринок, е, щоб ти була завжди щасливою.